Так, ну що ж, друзяки, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас доволі така цікава робота, точніше, друзі, перебираємо, перечищаємо нашу цибулю. Получається, хто дивиться наш YouTube канал, бачив, яка в нас була цей рік посаджена діляночка цибулі. Цибулі посадили багатенько, так як для нашої переробки свинини, птиці нам потрібно багато цибулі, моркви і тому подібного. Получається, що ми цибулю в липні місяці, напевно, ми її повністю вирвали. Під кінець липня місяця заховали в наш зерносклад і, виходить, ну, місяць-півтора вона практично в нас доходила, повністю досихала в нашому зерноскладові. Хочу зрівняти, самому цікаво, чи це правдива історія, чи ні, що люди, виходить, і ми так же само в попередні роки ми зірвали цибулю, занесли в приміщення, зразу обрізали, ну потім в подальшому, виходить, дуже багато гнилої цибулі. Вона гніє дуже. Цей рік подивився певні такі відеоролики на ютубах, різних каналах, і виходить, що люди кажуть, що як зібрали цю цибулю, хай вона повністю досохне, щоб ось оця вся бадилля, воно повністю було сухе, що практично воно відпадає від самої цибулини. Потім, кажуть, для зберігання це буде доволі такий непоганий варіант для того, щоб цибуля зберігалася якнайдовше. Получається, вже таку кучку перечистив. Ще кучка така немаленька, перечистимо трошки часничка, наводимо тут повністю порядки, так як скоро будемо, надіюся, молотити і кукурузу потрібно сюди завозити, а нам це, друзі, тут заважає. Потім, друзі, підемо до нашого господарства, наведемо порядки, потрібно ще мотнутися по пісок привезти, так як, друзі, виходить, плануємо будувати ще один сарайчик, можливо, вже цей рік ми не встигнемо, можливо, з весни будемо будувати певне таке приміщення, потрібно вже потрошку завозити будь-матеріали додому. Навів порядки, де в нас була тут цибуля, перечистив усе і виходить в нас чотири з половиною сітки. чотири повних і виходить одна там до половини. І більша половина сітки получився в нас зимній часник. Ну, часника, я думаю, то вистачить. На рахунок цибулі скажу, що Декілька сіточок ще потрібно його докупити, так як нам на переробку продукції нашої потрібно багато цибулі. Цибуля, до речі, в нашій місцевості коштує десять гривень за кілограм. Дві сіточки купимо, а там будемо вже в подальшому дивитися. Так, друзі, виходить, із цибулею вже впорядкували, часник теж в порядку, освободили приміщення наше, де в зерноскладові воно все знаходилося. Так як я думаю, що найближчим часом будемо молотити і заводити кукурузу, щоб було більш таке свободне прибране місце. І, виходить, сьогодні також мотнулися, привезли пісок до себе на господарство. Для чого це нам потрібно? Подзвонив до мене кум, каже: Дімон, поможи там по привозці піска. Ну давай, поїхали, завезли йому пісочок і завезли машину ЗІЛ собі піска. Пісок хороший, він пригодиться в господарстві, це однозначно, так як ми плануємо із весни будувати приміщення до нашого свинарника, точніше добудовуватимемо новий сарай. Будемо будувати вже такий величенький, щоб вже можна було в подальшому розвивати своє господарство. Також у нас там різний будь-матеріал такий, це там і плитка. Ну, коротше, все стараємося стягнути додому, щоб з весни вже розпочати наше будівництво. Так як, друзі, робота кожного дня йде дуже така колосальна, потрібно і прибирати огороди, потрібно і викасувати по дворові. Господарство займає дуже багато часу. Утром так забігалися, не прибирали, зараз підемо, подивимося, який у нас там бардак, і будемо його прибирати. Так, виходить, з самого ранку не поприбирав і маємо такий бардак. Бардак, звичайно, тут возить не перевозить, ну вже що маємо, друзі, те маємо. Получається, до того, що в нас ще й не прибрано, вже вечірній час потрібно поросят годувати, вже голодні. Думаю, зараз переодягаємося, швиденько прибираємо, підтрусюємо тирсу і будемо готувати їм корма. І разом з вами будемо вже годувати наших поросяток, бо маньки наші дуже вже голодні. Пустили качок, хай трошки попасуться на травички і пораємося далі. Получається, зараз поприбирали, потрібно трошки підмелюємо, підтрусимо тирсу і йдемо більший свинарник, також потрібно там порядки. Тирси, там, де, друзі, мокрота, оце отут і підтрусюємо тирсу. Там вони в уголочку сплять, то там багато я не буду притрусювати. Цим теж.
Тікайте, ділові ви. Цим ще треба. Там мелиться, тут прибирається, так, друзі, і получається, працюємо. Звичайно, коли воно все робиться у свій час, набагато легше. Ну, сьогодні трошки день пішов у нас не по планові, мотанина, їзда, то вже, виходить, маємо таку картину. Більша партія на відкормові, ну вони самі такі і замазури. Ну нічого, щось ми його, я думаю, найближчим часом тут переробимо, зробимо. Так, цих є, йдемо до менших. Зараз набираємо тирсу. Не всім поросятам підстеляємо, в тих, у кого більше таке багно, тим, друзі, і підтрусюємо тирсу. Так, все. Все, їсти пити є. Хай вони тут вже водички пізніше нальємо, хай вечерюють. І думаю, зараз їх обійдемо, попораємося і, і на тому все. Давайте розбігайтеся, вечерять принесли. Оце дуже хороший плюс того, що ми як зробили глистогоночку, апетит у них появився, дай Боже. Ну вже такі жопки поодгодовували. Получається, понаводили порядки в нашому господарстві, поприбирали. Трошки було так напряжно на рахунок прибирання. Я завжди привик прибирати з самого ранку. Ну, просто день сьогодні у нас склався такий, що більш такий був в роз'їздах. Ну нічого, роботу вже зробили, погодували наше господарство. Думаю, друзі, що ще через декілька днів приберемо свинку, потрібно пустити її на переробку, так як замовлення йдуть на свіжину і на нашу продукцію. Бо бачу, там вже нас часу такого не вистачатиме займатися іменно переробкою свинини. Бо там, друзі, підходить вже той час, що будемо молотити земельні ділянки свої, прибирати потрібну огородину, виорювати, дискувати, ну, коротше, наводити порядки на землі. Думаю, свинку приберемо, зробимо всі наші замовлення цим людям. Більше вже замовлень на сьогоднішній день брати не будемо. Думаю, нашу роботу десь відновимо. Ну, я думаю, з середини жовтня вже будемо як працювали, так і працюватимемо. В принципі, те, що, друзі, хотів, показав один наш робочий день, який у нас сьогодні відбувся. Поприбирали, виходить, трошки в зерноскладові, перебрали цибулю, почистили з часником, мотнулися, допоміг і кумові, допомогли мені привезти, виходить, пісочок, машинку завезли. Все тягнемо додому, а там, друзі, буде видно, будемо його потім все будувати. Так що робочий день добігає до завершення. Кому подобається наше відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.